8 лютого о 16:33 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. Прибувши до місця події, рятувальники локалізували та ліквідували пожежу двоповерхового будинку на площі 100 метрів квадратних. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців на пожежі врятовано будівлю, в якій виникла пожежа, та поруч розташований житловий будинок. Постраждалих на місці пожежі немає. Ймовірною причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації котла на твердому паливі. До ліквідації даної пожежі було залучено 26 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки. Також 9 лютого 10:20 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі однієї з п'ятиповерхівок у місті Городенка Коломийського району. До місця виклику було направлено рятувальників міста Городенка, на момент прибуття яких квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку була повністю задимлена, власник квартири знаходився на балконі. Рятувальники одягли чоловікові рятувальний капюшон саморятівник, щоб запобігти отруєнню продуктами горіння, вивели чоловіка на свіже повітря та передали медикам. Також вогнеборці евакуювали 6 мешканців з квартир, що знаходилися на п'ятому поверсі будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу речей домашнього вжитку було ліквідовано за лічені хвилини. Причина пожежі наразі встановлюється. Щоб запобігти виникненню пожеж в житлі громадян, необхідно неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки. Обов'язково слідкувати за справністю електро- та газових приладів, а також пічного опалення. Ніколи не залишати їх увімкненими без нагляду, не перевантажувати електромережі. Бережіть себе, своїх близьких. У разі виникнення пожежі телефонуйте за номером 101.